Усім привіт! Сьогодні ми з вами проведемо таро-розклад на листопад 2024 року. Що нас з вами буде чекати? Стрільців, козерогів, водоліїв та, звичайно ж, риб. Впізнали свій знак зодіака? Тоді залишайтесь, тому що це відео саме для вас. А якщо ви маєте інший знак зодіаку, то в описі під цим відео вже є інші знаки зодіаку. І ми з вами зараз будемо починати. Ну що ж, подивимося ми з вами сьогодні дві прекрасні сфери. Це любовна сфера, що нас буде чекати у стосунках, гармонія, любов, яке там буде взагалі щастя у нас, та, звичайно ж, здоров'я, емоційне, як ми будемо себе почуватися. Говорити багато не буду, давайте швиденько будемо починати. І перший знак зодіака, з якого ми з вами почнемо, це наші прекрасні стрільці. Стрільці, загадуйте, будь ласка, прямо зараз себе, думайте про себе і подивимося перше наше питаннячко – любовна сфера. Як буде ваша любовна сфера розвиватися у листопаді 2024 року? Прекрасні, неймовірні, чарівні наші стрільці. Стрільці, любовна сфера у 2024 році, листопад. Що ж там буде у вас, любовна сфера? Емоції, багато емоцій і кохання. Емоції, кохання, яке у вас буде, в принципі, рухатися далі. Та карта у нас була ось так от. Дивіться, можливо, є якась певна біль в вашому житті, але, ну, не хочеться зараз акцентувати увагу на поганому, тому що, в принципі, будемо зараз говорити і про то, і про то. Дивіться, стрільці, що вас може очікувати у вашому житті? Ви любите, ви кохаєте, інколи ви можете згадувати про своє минуле. Інколи вам може трошечки бути сумно, можуть тільки трошечки накривати негативні емоції наші прекрасні стрільці, але це не повод для сумування. У вашому житті буде стояти вибір – любити чи не любити, бути коханою чи не бути. Вам Всесвіт говорить, візьми цю можливість, ти можеш бути щасливою за будь-якими обставинами. Так? І дійсно, ви можете розуміти, що в вашому житті є двоє емоцій, як і позитивні, так і негативні. Знаєте, це добре. Це добре, можете не хвилюватися, і тому буде стояти вибір по закоханим. Чого ви хочете в своєму житті, що ви хочете бачити у своєму житті, як ви хочете, щоб воно у вас розвивалося. Тому що, дивіться, все ж таки можуть бути от такі от емоції, що трошки можуть нас руйнувати, тягнути нас до минулого. Можете вважати, що минуле було краще, але насправді ні, воно не краще, розумієте? Далі чекає вас любов, далі вас чекає ізобілля. Якщо ви зараз згадуєте, наприклад, свої минулі відносини, своє минуле кохання, то зараз у вас буде вибір. Якщо у вас зараз немає партнера, то у вас може з'явитися кохання. Якщо у вас вже є стосунки, ви можете перейти на новий етап, бути любимою, бути коханою. Стрільці, а що може бути найголовніше? Та? Тому, звичайно ж, якщо зараз погано, треба вирішити цю проблему, але далі обрати для себе варіант бути щасливим. Бо якщо ви будете обирати тільки приємне, то в вашому житті буде з'являтися приємне.
Стрільці, думаю, по любовній сфері все було зрозуміло. Хочу вам сказати, що не акцентуйте увагу свою на тому, що у вас може бути, наприклад, негативне. Тому що як і багато негативного, так і багато позитивного, і воно перевищує все ж таки. Тому не акцентуйте свою увагу, будь ласка, на негативного. Ваш негатив змінює радість, позитив, щастя. Ви будете почуватися добре, що мені хочеться вам і побажати, розумієте? Тут у вас буде вибір. У кого немає стосунків у листопаді, вони можуть початися. Запам'ятайте ці мої слова. Даже можете вподобайку на це відео поставити. Тут у вас буде кохання, тут у вас буде гармонія. Вам треба зробити крок у щасливе своє життя. Розумієте, ви тут можете вспоминати своє негативне минуле. Негативне минуле, не треба його вспоминати, воно вам не потрібне. Рухайтеся далі. Рухайтеся далі, будь ласка, наші прекрасні стрільці, я вас дуже прошу. Давайте подивимося, що вас буде чекати в емоційному стані, бо переважно з емоційного стану у нас все йде. Емоційний стан стрільці, що вас там буде чекати? Емоційний стан стрільців. В емоційному стані все добре, можете не хвилюватися. Любите, кохаєте, все-таки мої слова до вас дойдуть, і в листопаді ви замислитеся над тим, що треба змінювати своє життя, що треба акцентувати увагу на позитиві, і тут у вас буде акцент уваги на позитив. Будете кайфувати, будете насолоджуватися, будете розвиватися, робити все, щоб вам було комфортно, робити все, щоб насолоджуватися, щоб кайфувати в своєму житті. Багато емоцій, багато дофаміну. Я думаю, що це саме я вплинула на вас. Прекрасні мої стрільці. Без мене тут, звичайно, вже могли б потеряти впевненість в собі. Не треба втиряти її, розумієте? Треба послухати мене, хорошу руду тарологиню, і сказати, що так, я вірю в себе, я буду йти далі. Те, що я звертаю свою увагу на своє минуле, нічого, все, воно є, воно існує. Просто відпустити цю ситуацію, розумієте? Отпустіть її, будь ласка. Емоційний стан у вас буде добрий. Я вас вітаю, стрільці мої хороші. Я вам хочу побажати усього найкращого. Поставте лайк на це відео, обов'язково підпишіться. Та за індивідуальним розкладом ви можете звернутися до мене в Інстаграм. Всі посилання на мої соціальні мережі знаходяться в описі під цим відео. Будь ласка, всіх буду рада бачити. Пам'ятайте, що ваше життя – це ваше життя, і ви ним керуєтесь, а у вас тут буде точно-точно все добре. А ми з вами переходимо, друзі, до нашого наступного знаку зодіаку. І наступний наш знак зодіаку – це прекрасні наші козероги. Козероги, ви готові дивитися, що вас буде чекати у стосунках, в коханні, в гармонії? Да? Давайте будемо дивитися. Загадуйте, будь ласка, зараз себе, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, щоб все було у вас добре. Так, козероги, що вас чекає у листопаді 2024 року? Козероги наші прекрасні, листопад 2024 року, листопад 2024 року, козероги, любовна сфера.
Є можливість рухатися далі, є можливість розвиватися насправді, є можливість робити те, що вам подобається. Інколи страхи можуть, правда, брати вгору, інколи можуть бути такі нерозуміння з собою, нерозуміння з оточуючими людьми, бо можете не знати, чого ви, наприклад, хочете в своєму житті. Як тільки ви не розумієте, що ви хочете в своєму житті, то тоді треба вже починати діяти, розуміти, що так, у мене є якісь певні страхи, а тут можуть якісь, знаєте, бути комплекси, наприклад. Ви боїтеся не довіряти людям, ви боїтеся, що в вашому житті з'явився чоловік, наприклад, який буде до вас проявлятися, який вам буде показувати свої емоції, почуття, подарунки до вам дарувати, а ви такі, я боюся. Козероги, не робіть так, будь ласка. Ви можете боятися приймати дари цього всесвіту у листопаді, і вам для цього треба боротися зі своїми негативними думками, які вас можуть час від часу накривати, так? Бо в вашому житті в листопаді багато позитивних подій, багато емоцій, весь світ буде для вас плясати, веселитися. Головне, щоб ви зараз попрацювали з тим, що у вас знаходиться в думках. В думках ви себе накручуєте дуже сильно, вночі можете не спати. Зверніть на це увагу, поки у вас з'являються перші якісь там признаки, треба з цим боротися, щоб далі бути щасливою, наші прекрасні козероги. І давайте подивимося ваше здоров'я, ваш емоційний стан. Емоційний стан у козерогів у 2024 році, листопад. Загадуйте, будь ласка, зараз себе, козероги наші прекрасні. Емоційний стан у козерогів, здоров'я. У 2024 рік, листопад, емоційний стан у козерогів. Готові дивитися? Я готова. Так. А ви знаєте, така ситуація може бути. Все добре, добре, добре. Час від часу може накривати. Давайте по порядку у нас будемо карти дивитися, наші прекрасні. А справа в тому, що ваші емоції можуть змінюватися негативно. Дуже сильно можете бути заакцентовані на своєму минулому досвіді, на своєму минулому, наприклад, житті. Це взагалі може бути дуже-дуже сильно. І це може стати тригером для вашого спілкування з людьми. Від цього ви можете закриватися, можете боятися спілкуватися з людьми, і із-за цього негативний от внутрішній ваш стан, він буде такий, що я хочу пригнути, але я не можу пригнути, розумієте? У вас є якісь певні упередження в голові, і треба з цими упередженнями буде працювати. Бо, наприклад, можете боятися проявлятися до інших дівчат, наприклад, до інших чоловіків проявлятися, боїтеся заводити нові знайомства, так? І тому негативний такий стан, він буде змінюватися позитивно, але, звичайно ж, треба буде працювати. Є ці думки, які будуть вилазити у вас назовні. Якщо ви не будете впоратися, якщо ви не впораєтеся зі своїм внутрішнім станом, то у вас буде це назовні, розумієте? У вас це піде на оточення, на спілкування з людьми. Я вам це не кажу зараз, щоб вас там налякати якось. Ні, у мене цього взагалі в планах немає. Я говорю тільки те, що бачу, і те, що кажуть карти.
І справа в тому, що в емоційному стані ви можете казатися, наприклад, на людях прекрасною дівчиною, посміхатися, казати, що у вас все добре, а потім уходити і переживати, і плакати. А вам цього не треба. Тому що ви можете одягати рожеві окуляри такі на своє обличчя. І да, ви прекрасно в цих окулярах, взагалі імідж у вас супер. Але справа в тому, що а що ви відчуваєте в душі, коли ви лягаєте спати? А ви задавали собі це питання? Ви задавали собі це питання? А задайте собі це питання, ви дізнаєтеся правду. Тому дивіться, працюйте над тими думками, які у вас є в голові. Бо якщо ви не будете над ними працювати, далі може бути те, що ви не хочете, наприклад. Але мені хочеться вам побажати усього найкращого. Нехай у вас буде все так, як ви хочете. І йдіть, будь ласка, до щастя. До щастя. Будь ласка, поставте лайк на це відео, напишіть в коментарях, який у вас знак зодіака, що ви хочете, щоб в вашому житті змінилося, та, звичайно ж, підпишіться. Я вам хочу побажати усього найкращого, а якщо ви підписані, це умножається на х мільйон відсотків, що у вас буде все в житті супер, тому що я так сказала. З вами була прекрасна тарологиня, і ми з вами переходимо до наступного нашого знаку зодіаку. Водолії, водолії наші прекрасні. Ви готові? Ви готові, скажіть мені, будь ласка. Давайте будемо дивитися. Сьогодні ми дізнаємося два питання. Це наша сфера стосунків та, звичайно ж, наше емоційне життя, стан емоційне здоров'я, щоб знати, від чого взагалі йдуть всі там проблеми, так? Прекрасні наші водолії. Загадуйте, будь ласка, зараз себе, водолії, що вас буде чекати в особистій сфері, в стосунках, любові, гармонії, водолії наші прекрасні. Тасуємо мою прекрасну колоду карт, яку я просто обожнюю, яка нам завжди буде допомагати і нести правдиву інформацію, тільки щастя. Спонукати нас до щастя, розумієте? Водолії, що вас буде чекати в листопаді 2024 року в сфері любовній, в сфері стосунків? Що буде чекати водолію? Ну що ж, загадуйте, будь ласка, всі себе проявлення, радість, ініціатива, восторг, піднесення. Знаєте, ви навіть тут будете себе почувати, тако, знаєте, імператриця – це та прекрасна дівчина, яка впевнена, по-перше, в собі, яка знає, чого вона хоче від свого життя, яка знає, куди вона хоче йти, яка знає, як вона буде, в принципі, далі розвиватися. Вона неймовірно прекрасна, вона манить своєю, як і внутрішньою красою, і зовнішньою красою. І від цього вона ізлучає таку позитивну енергію. Тож ви, водолії, у нас будете ізлучати позитивну енергію. Ви будете манити оточуючих людей до себе, робити все, щоб вони до вас завлікали. І це справа в тому, що це не буде так наіграно, це просто ізлучається від вас. Листопад для вас максимально такий місце, де ви можете почувствувати себе ігриво, можете фліртувати, ваші емоції сходити наружу можуть. Вони будуть у вас проявлятися, ви будете активні, ви будете позитивні. Можна вам сказати, що Трішечки буде такий стан, що може вас втомити дійсно, може трішечки там боліти, наприклад, голова в вашому здоров'ї, ну, тому що багато які позитивних емоцій <coughs> можуть змінюватися негативними, і можете втомлюватися від того, що ваші дні будуть насичені. Так як ви будете манити людей своєю красотою, ну, трошечки до вас буде там і підходити знайомитися, наприклад, і просити ваш номер телефону. Водолії, любовна ваша сфера така. Давайте зараз подивимося, як взагалі буде розвиватися ваше здоров'я. Тому що я вже сказала, що декілька слів там, але давайте глянемо вам детальніше. Водолії. Як буде розвиватися ваше здоров'я у листопаді? У листопаді. Я сказала, трошечки можете втомлюватися. Дійсно, тут може бути такі, знаєте, перегорання. Тут може бути із-за того, що, ну, максимально багато позитивних емоцій, максимально багато вашої активності. Да, трішки може боліти там голова насправді. Але ви швидко впораєтеся з цією ситуацією. Насправді ви хочете бути активною і попри оцю от біль, яка у вас, наприклад, може бути, ви будете веселитися, ви будете кайфувати, знаєте, в позитивному такому плані. І тут будете згадувати, думати про щось приємне в своєму житті, а воно далі буде ставати в вашому житті приємне. Водолії, ось така у вас ситуація. Мені прямо вас хочеться привітати, вам побажати усього найкращого. Поставте вподобайку на це відео, обов'язково підпишіться на цей канал, і я буду рада вас бачити на наступних своїх відео. А ми, друзі, з вами переходимо до нашого наступного знаку зодіака. І наступний наш знак зодіака – це, звичайно ж, наші прекрасні риби. Риби, ви готові дізнатися правду, що вас чекає в листопаді? А ми давайте будемо з вами починати. Прекрасні риби, що нас чекає з вами, да, в листопаді? Листопад 2024 року, любовна сфера. Що вас буде там чекати? Загадуйте, будь ласка, зараз всі себе. Листопад 2024 року, любовна сфера. Що вас буде чекати там? Листопад. Ой, ну що вам можу сказати? Любовна сфера, чоловік якийсь уже до вас вчиться, лицар, жезлів, хоче до вас проявлятися, але поки що вам не пише, не дзвони. Скоріше за все, тут будуть гормони, почуття, новий початок, можливо, буде стосунків, новий початок вашого життя, риби. Сонце вам посміхається, зірки вам посміхаються, для вас весь шлях відкритий буде. Риби, ви прекрасні, знаєте це, для вас відкрита тут дорога в листопаді, все, що ви хочете починати. До вас буде проявлятися якийсь певний, можливо, чоловік, так, який вас закохається по вуха, якщо у вас, наприклад, немає зараз стосунків, так, але він трошечки буде боятися, наприклад, до вас проявлятися, ну, буде вас пізнавати, пізнавати, можливо, спочатку стане другом, але далі ваші стосунки можуть перейти до чогось більш серйозного. Якщо тут, наприклад, у вас вже є стосунки, так, То, можливо, вам партнер ваш хоче щось подарувати, хоче вас якось там приємно здивувати, можливо, вам якусь поїздку організувати, ну, якось буде приємно до вас ставитися, наприклад, максимально ізлучати свою мужність, і ця мужність, ви будете розуміти, а я прекрасна дівчинка, мені можна побути дівчинкою, для мене всі дороги відкриті, я можу бути щасливою. А що може бути найкраще, ніж бути щасливою? Риби наші прекрасні. І давайте вашу подивимося сферу здоров'я. Сфера здоров'я, риби. Що вас буде чекати у сфері здоров'я? Загадуйте, будь ласка, зараз себе. Риби, сфера їхнього здоров'я. Риби. Листопад 2024 року. Сфера здоров'я у риб. Давайте будемо дивитися. Тусуємо нашу прекрасну колоду. А ви можете тим часом поставити лайк на це відео та обов'язково підписатися. Що чекає риб? Стабільна така ситуація, стабільна ситуація. Скоріше за все, тут навіть буде у вас переродження. От, можливо, ваше життя довго не змінювалося, наприклад, і воно стояло на місці, а тут у вас буде переродження. Такий, обожнюю цей аркан, тому що не завжди він може показувати фізичну смерть, наприклад. Тому що багато тарологів неправильно його навіть і трактує. Насправді у вас буде тут переродження в такому вашому здоров'ї. Розумієте, що ви будете розуміти, що той ситуації, в якої я зараз знаходжуся, можливо, мені треба перейти на якусь нову ступеньку свого життя, можливо, мені треба прийняти те, що в мене є, і рухатися далі. Так, і видно, що у вас тут була така ситуація, вона більш була стабільна, четвірка пентаклів нам буде про це говорити, і ви захочете рухатися далі. Ви будете змінювати своє життя. Трішки в емоційному плані можуть бути такі спади і падіння, але справа в тому, що у вас йде трансформація, у вас йде переродження. 13-й аркан нам це, звичайно, буде говорити. Трансформація у сфері здоров'я. І недаром я вам кажу, що до вас будуть проявлятися люди, ви будете манити їх своєю чарівністю, і вам треба буде зрозуміти, що ви хочете для себе краще життя. В принципі, зрозумієте, що ви хочете рухатися далі, до цього треба буде прийти, скоріше за все, не в перші дні листопада, треба буде трішечки почекати, але трансформація, вона у вашому житті відбудеться. Якщо ви зараз себе погано почуваєте, то не переживайте, ваша ситуація буде виправлятися, ви будете почуватися добре. Риби, ось така у вас була ситуація, мої дорогенькі. Хочеться вам побажати <clears throat> усього найкращого. Обов'язково ставте вподобайку на це відео, підписуйтесь на цей канал і пам'ятайте, якщо ви підписані, у вас x10, x мільйон на успіх у вашому житті буде. Ну що ж, друзі, ми з вами завершили дивитися наші прекрасні знаки зодіаку на моїх прекрасних картах Таро. Дякую всім, хто дивився це відео. Ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на цей прекрасний канал Рудої прекрасної тарологині, яка вам буде нести щастя, радість, яка вам покаже, Як рухатися далі правильно, знайти свій шлях у своєму житті. І, звичайно ж, якщо вас цікавлять питання на індивідуальних розкладах, да, якщо ви хочете розібрати своє життя, свою ситуацію, у вас є можливість зв'язатися зі мною в Інстаграм. Всі посилання взагалі закріплені у мене в описі під цим відео, ви можете зв'язатися з будь-де зі мною, написати, пояснити, і ми з вами поспілкуємося. А я вам бажаю усього найкращого, нехай у вас буде все так, як ви хочете. А я вам бажаю щастя!